Важливо, щоб ми не допустили, щоб у цьому світі погасла молитва. Тому що, коли ми молимося, ми оживляємо, перше, нашу віру, але також ми оживляємо це Слово Боже. Воно стає живим для нас, воно якби пускає своє коріння, свої паростки пускає. Коли не буде людини, яка схоче його читати, пізнавати, роздумувати і молитися, значить це Слово Боже ніби для нас воно засинає. Воно діє для когось, але для нас воно не дає цього паростка, з якого ми можемо черпати, споживати їжу, життя, нове життя, життя від Христа. Ось тут Ісус промовляє такі чудові слова, як все буде відбуватися. Син чоловічий буде схоплений, будуть катувати, бичувати, буде він страждати, розпнуть, ніби таке сходження, щоразу гірше, важче, і в кінці завершення розпнуть. Значить, кінець. Для людської думки, для людини, бо вона розуміє, смерть, значить все, людина припинила своє існування, принаймні на цьому світі, і вона вже, все, втратила життя. Але Ісус далі говорить, і третього дня Він воскресне. Ісус переходить цей бар'єр, який людям не під силу перейти. Вони можуть тільки дойти до того одного розп'яття або смерті. І все. Далі вони не знають дороги, далі вони навіть не розуміють. І немає думки про життя. А Ісус каже, третього дня Він воскресне. Це чудова для людини підтримка, сила, надія, щоб ті слова саме ось ці прозвучали. Третього дня Він воскресне. Щоб людина зрозуміла, що молитва не даремна. Так само можна сказати для нас. Ми йдемо, йдемо, щось робимо, і в кінці людина помирає, каже, померла. Але Ісус сказав, третього дня воскресне. Значить, смерть не зупинка. Не зупинка. Для багатьох, для когось може зупинка. Хто хто не йде з Ісусом. Для нього, звичайно, смерть зупинка. Але хто йде з Ісусом, той не може в смерті зупинитися, бо Ісус не зупиняється. Він не зупиняється у смерті. Він лише її переходить. Це дуже велика різниця. Між тим, хто зупиняється, і між тим, хто переходить. В нього є життя, і він не може зупинитися в смерті. Просто одне з одним не сходиться. Ісус є життям. Він є повнотою, Він є любов'ю, правдою, чого смерть не має. Вона не має життя, не має правди, не має любові, не має святості, не має радості. Вона не може його затримати, тому що вона перестане бути смертю. І тому вона хоче його чим скоріше позбутися, не зупиняючи його. Тому що вона хоче залишитися такою, якою вона є. Вона боїться життя, смерть життя боїться. Вона боїться Бога. Вона боїться радості, вона боїться любові, миру, смерть цього боїться. Вона від цього горить, її розриває на шматки радість. Вона любить ходити стежками страху. Так, вона в парі йде зі страхом, з розпачем, безнадією, ненавистю. По цих стежках, дорогах ходить смерть. І як важливо, щоб ми почули, що Ісус сказав. Третього дня воскресне. І що з тими словами має в нас влитися? Тому що до тої пори Ісус говорить, Син чоловічий має бути схоплений, має бути виданий, мають його бичувати, мучити, він має страждати. Його в кінці розпнуть. Для людини ці слова слухати жах, бо вона покладала на нього надію. І тут, коли Ісус починає говорити, що буде, що для людини відбувається, вона втрачає основу. І вона, може, не боїться так за Ісуса, як боїться за себе.
Чого вона буде триматися? Вона розчарована. Люди бояться розчаровуватися. Бо з їхніх рук щось виривається таке, на що вони надіялися. Покладали свої надії, своє майбутнє, ось як та мама. Дозволь, щоб мої сини сіли в тебе по правиці, по лівиці. Отже, вона так думає, але коли побачать Ісуса, що станеться? Будуть тікати. Коли побачать Його, як Він ведений, опльований в терні на голові, під хрестом, на хресті потім, коли його прибивають цвяхами, і нічого тим людям не стається, вони не вмирають, вони навпаки радіють, вони тішаться. Нарешті їм вдалося його закрити, позбутися, заставити мовчати. Ось цікаво, що ця мама в той момент могла пережити. Могла пережити велике розчарування, думаю, а я просила за своїх синів, а це виявилося даремно. Напевно, так і подумала, тому що ті слова їй пригадалися. Вона бачить розчарування. І в той момент, коли така біда зараз, скажімо, тяжить над тим людством, яке бачить Ісуса таким, значить, вони не можуть згадати слів, які Він сказав третього дня воскреснення. Отже, вони тих слів не можуть згадати. І тому і розбігаються, і тікають, і ховаються. Але Ісус сказав, третього дня я воскресну. Треба було чекати до третього дня. Тільки в той момент дуже довгий час, 3 дні. Це так, 3 дні, коли людина там, розкошує якось, тішиться, розважається, то, звичайно, тих 3 дні дуже швидко проходять. Но коли вона в небезпеці, і страх, і все інше переживає, для неї це вічність ціла, 3 дні. Але хтось чекав, наприклад, Богородицю. Напевно, хтось з учнів також чекав, сподівався, але боролося в душі дві сили – безнадія і очікування третього дня.
І тому, коли прийшов цей третій день, і жінки пішли до гробу і побачили Воскресіння, це було чудо велике, це була велика радість, це була велика сила. Ісус приніс нове життя. Він перевів нас через цей непереходний бар'єр для людини. Але Ісус перевів, забезпечивши нам цей шлях, поставивши міст свій, свій хрест, свою кров святу, свої страждання. Він поставив нам як міст, через який ми можемо перейти, і цей міст ніяка ракета не зруйнує, навіть сатанинська. Ніхто не має такої ракети, щоб зруйнував зараз цей міст. Тільки хіба одна така, скажімо, зброя проти людини – це її безвір'я. Коли вона не хоче йти з Ісусом. Вона хоче мати свою дорогу, на якій не зустріне Ісуса. Вона не хоче Його зустріти. Тому що Ісус від неї щось хоче, а вона не хоче цього робити. Ось для цієї людини це може бути саме тою великою такою бідою, через яку вона може втратити. Тобто залишитися у смерті. І тому для нас потрібна молитва, потрібно шукати Ісуса, потрібно Його слухати, потрібно роздумувати над Його Словом, тому що це Слово несе для нас життя. Треба, щоб воно для нас було відкритим, щоб воно стало живим, щоб воно почало звучати в нашому серці, в наших вухах, як слово життя, як слово, на яке можна покласти свою надію. І не залежить, що станеться, це слово завжди каже: третього дня я воскресну або воскресу. Не бійтеся, як каже Ісус, не бійтеся, не журіться. Я третього дня воскрес. Я переміг смерть, так Ісус нам говорить. І тому, коли ми приходимо на молитву, нам треба почути, що це не є тягар для нас. Звичайно, це не просто, нелегко людині треба щось зректися, щось терпеливо очікувати, уважно молитися. Це праця, але це праця життя.
Це праця, яка наповняє людину божественною силою, любов'ю, надією, життям, перемогою. Це наша сила. Тільки ця сила нам може дати силу перемогти. Тому що все інше, дуже все може змінитися по-людському, коли говорити або робити. Все може набрати такого якогось вигляду або якоїсь події, що для людини стане дуже гірким. І вона тут могла надіятися, що буде так і так, але в кінці так події повернулися, що все пішло навпаки проти неї. І що тоді? Все валиться. Треба, щоб не валилося, а щоб так було, нам потрібно покласти всю надію на слова, які Ісус сказав. Я третього дня воскрес, третього дня воскресну. І це слова життя, це слова, які мають людину вести до того гробу, побачити, що його там нема. І коли він з'являється, він каже: радуйтеся. Для чого? Щоб ми воскресали з ним разом. Щоб ми разом переживали Його перемогу. Тільки в радості людина може пережити перемогу Ісуса. Коли вона буде йти з тими словами попередніми, як Ісус йшов, страждав, мучився, бичували, зрадили Його, видали, в кінці розп'яли, і Він вмирав в муках тяжких, це слова гіркі, важкі, непрості, нелегкі. Але Ісус сказав, що третього дня воскрес. Так що ми сьогодні також молимось ось сьогодні за наших рідних, близьких, яких тут записали на святу літургію, що літургія або що відбувається на літургії, приноситься Христова жертва. І ось коли ми тут складаємо цю жертву, ми даруємо для тих людей, ось які записані, яких ми згадуємо, з яких ми молимося, ми даруємо Ісусову кров. Ось для тих людей. Це відбувається в Святому Дусі, в Божій благодаті. Це нам невідомо, як це відбувається. Ми просто віримо і знаємо, що так відбувається. Отже, що таке літургія? Це переноситься Христова жертва. На престолі переноситься кров Христова. І ось цю кров ми даруємо для тих, за кого ми молимося. І це їхній скарб. Вони з цією краплиною крові стануть на Божому суді. Вони з цією краплиною крові стануть перед Богом.
І ця краплина крові буде голосом для цієї людини, голосом Божого милосердя, голосом Божого прощення, Божої святості, Божого очищення, якою вона буде щасливою, коли вона цієї крові буде мати багато. Але якщо вона йшла і не хотіла знати Ісуса, і за неї, наприклад, не молилися, або вона відкидала це. Може, хтось молився, але вона весь час відкидала. І якщо Господь її якось не торкнеться, вона на Божому суді стане без цієї крові. А якщо без цієї крові, то спасіння просто нема. Та Ісус сказав. Так що для нас це дійсно великий Божий дар, велика Божа ласка. Отже, ми сьогодні молимося за тих наших рідних, близьких. Також згадуємо наших героїв, які загинули за батьківщину нашу в різному часі. Своє життя віддали, проливши знову ж таки свою кров, щоб ця кров їхня була поєднана з Христовою кров'ю. І щоб їхня кров і Христова кров в кінці перемогли смерть в нашій країні, в нашій землі, в нашому народі, в наших головах, українських головах. Треба, щоб переможена була смерть, тому що люди живуть законами смерті. Коли наводять ракети на свій народ, на сусідський дім, скажімо так, або навіть на військових, що там живе? Там живе смерть в голові. Все. Люди за гроші готові так робити. І багато можна в новинах почитати, скільки є в нашому народі. І немало тут, на заході України. Здавалося б, правда. Але таке є. Тому це також правда про нас, про наш народ. Ісус показує, щоб ми подивилися і оцінили обстановку більш правдиво, а не хваливши там, що ми такі дуже побожні, дуже святі і все інше, наш народ. Але подивилися реально, що відбувається. І хотіли молитися за свій народ, просити Божої милості, щоб ця Божа кров могла зцілювати людські душі, серця, людські голови, щоб люди вникли і усвідомили, що від цієї крові залежить їхнє спасіння, по-іншому вічна смерть лишається. В спадщину вічна смерть, де немає ні любові, ні радості, ні щастя, ні світла, Ні миру, ні Бога. Тільки безнадія, розпач стануть хіба багатством і скарбом для цієї людини. Тому нехай Господь прийме тих всіх, за кого ми молимось, і всіх тих, може, за кого особливо потрібно молитись, може, когось не знаємо, поручаємо їх Божому милосердю, жертвуючи цю Христову кров і нашу молитву, яку ми здійснюємо у цей час. Слава Ісусу Христу!